Можеш опустити свою зброю, юначе.
Ти хто такий?
Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Хан.
А.
Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце. Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття. Я повертаюся до Тургенівської. Тут, на Сухаревській, дещо завогко для моїх старих кісток. Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки, тоді можеш залишитися.
Це що, Дніпровський мотор? Да, це з Дніпр-МТ. Щось типа 36-го, 11. Отакий прикол. Нічого собі, яка милота. Так, ну що, погнали, старий.
Що ж, мудре рішення.
Та що, вибір був.
Поява хана стала для мене повною несподіванкою. Хоч я і відчував, що хтось допомагає мені із тіні, коли я боровся з бандитами. Хан сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона, але мені все одно було шкода мого першого напарника.
Так, ти де хан? Угу. Нам сюди, значить. Блять, навіть не спішить. На абсолютно спокійно.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає. Вони знають, що ми тут. Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго.
Що? Блять!
Деякі називають це співом тунелів, інші вважають, що це інфразвук, який впливає на підсвідомість.
Я не буду більше слухати. Давай ще трошки.
Я знаю цей тунель, а він знає мене.
Бля, яка очко заіграла.
Ходімо.
Ну, бля.
Будь уважний. Це дуже небезпечний тунель. Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки.
Да, не видно. Я навіть підкачаю трохи.
Завмри і дивися вперед. Не думаю, що слово «хто» тут пасує.
Навіть не дихаю.
Нам треба їх обійти. Не торкайся силуетів.
Добре, не буду.
Зосередься.
Не торкаюсь. Блять. Як лячно. Перший раз, коли я проходив, я настільки не погружався в атмосферу гри, ну, то й було зрозуміло, бо я був дитиною ще тоді. Відповідно до нинішнього статусу. Але, блядь,
Мамо, ти де?
зараз атмосфера відчувається зовсім іншою. Курва. Страшно пиздець. Навіть не дивлячись на те, що ігра майже, ну, реально досить багато часу в темноті.
Убік, Артеме.
То примарний поїзд? Що?
Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого.
Як тонко сказано.
Ходімо.
Ну, давай. Що це на стінах таке? Якась незрозуміла тема. Ладно, побіжала, побіжала. Про що я говорив перед тим, що навіть не дивлячись на те, що більшість цієї гри
Завмри і дивися вперед.
відбувається в таких тунелях в темноті.
Давним-давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону. Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок.
Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо.
Чаклун їбучий.
Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею. Це трохи особисте.
Дядь, хто ти такий?
Я був поряд із ними, коли вони гинули. Я єдиний, хто вижив. Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне.
Нічого собі.
Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах.
Чого він стіну дивиться? Там щось якісь чаклунські трюки чи що?
Ах, дідько!
То не я. То не я. Я збоку стояв. То все вони. І весь патронами, курва. Бля, я дробовик не залутав. Там був дробовичок цікавий на 6 патронів. Обідно. О! Пішла еротика. <laughs> Що, старий, йдем?
Зосередься.
Зосереджений піздець. В натурі старий. Те флешбеки афганські. Можна двері відкрити. Йоп твою мать.
Вау.
Прокляття! Цей нещасний з Тургенівської. Здається, становище там дедалі гіршає.
Так, це, звісно, буває такі моменти, але нам би залутатись.
Ходімо.
Проходимо. Чо? А чо не проходимо? А, бо треба отут. Понял. Давай, а що далі?
Зосередься.
Зараз я тобі кажу, я зосереджений піздець. Очко от таке. Як крапка в щоденнику.
Ти відчуваєш, воно наближається. Так? Це рідкісний талант, то користуй, заумри.
Очко грає піздець. Завмер так, блядь, що навіть ручку. Шарова полетіла. Щось шукає, блядь.
Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби.
А це ти як назвеш, блядь? А, це та сама хуйня, я поняв. Ну, чесно, вона по коліях гарцує. Походу більше немає.
Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно. Будь обережний. Ах, дідько.
Тварі наближаються походу. Получай, твар.
Блять, промазав.
Готуйся. Чудовиська повертаються.
Не хочу готуватись нікуди. Сам бийся з ними. А чому воно таке люте, я, блядь, скільки вистрілів у нього маю? От стільки слів, і всі курва вони нецензурні. От, бляха. По-іншому не скажеш ніяк. Давай, облуталися і погнали, ждемо тварі.
Дідько.
Перезарядочка, будемо з калашком. Так, ну ти стріляй,
Готуйся.
я на економ режимі.
Чудовиська повертаються.
Я на економі. Більше необхідно, я стріляти не буду. Аптечка, аптечка, курва. І походу я зря, блядь, такою тактикою пользуюсь. Ніхуя вона чого не помагає.
Ах, дідько.
Так, де мій револьверчик?
Готуйся. Чудовиська повертаються.
Так, звідки саме перший піде? Получай, тварь. Давай, гаси, тварь. Сдохни, тварь. Так, начинается вот что-то, блядь, дохуя. Перезарядочка. Молодец. Гаси, тварей. Щось мало патронів, блядь. Ще не мало, а багато патронів йде на одне рило тих тварей. Це мені не подобається, чесно кажучи.
Диви, які еротичні пози вони витворяють. Я просто в шоці.
Будь напоготові, втручатися не варто.
Не рухаюсь взагалі. Головне, щоб я зараз не загорівся. Чудово зіграно.
Ось так воно й трапляється. Живий приклад.
Ну. На дробовик людський знайти. Давай, старий веди.
Стрибай до дрезини. Тунель попереду має бути спокійним. Дістанемося швидко.
І дрезина також на дніпровському моторі. Напишіть в коментарях, що це за мотор, але якщо не помиляюсь, то це все-таки дніпровський. Не ураловський і не якийсь інший.
Артеме, у тебе благородна і важлива місія. Але чи гадаєш ти, що люди Поліса зможуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити? Тобі не потрібно відповідати. Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ.
Не сильно радує. <laughs>
Хан привів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися за виживання до останнього.
Станцію знову атакують. Хлопче, рушаймо. Можливо, захисникам бракує допомоги.
Хан, сюди!
Чергова атака?
Так. Вони прорвали зовнішню оборону. Тут усі, хто вижив. Не сподіваюся вже дожити до завтра.
Звідкіля виповзають чудовиська?
Як зазвичай. І з лівого тунелю. Та й з переходу теж. Ми відправили туди групу саперів, але вони не повернулися. І вибуху не було. А більше нам немає кого відправити.
Ти хочеш змінити долю своєї станції, так, Артеме? А з цією станцією доля ще більш безжальна. Ми повинні допомогти.
Знайди залишки саперної групи. У них повинна бути вибухівка. Зайди у лівий тунель так далеко, як зможеш. Встанови міну і біжи назад. Що стосується переходу, його вже намагалися обвалити, але вампіри, схоже, прорили собі шлях. Там десь є гермобрама. Постарайся зачинити її або підірвати. Я залишуся з уцілілими. Якщо потвор виявиться надто багато, замани їх на наші позиції.
Поняв, через 2 минути все забуду. Так. Нам не пам'ятаю, наліво чи направо. Поки сюди. Йоп твою мать. Давай. Включай, тварь. Йоп твою мать. Все йде не по плану. Ебать ты тварь, конечно. Я просто в шоке. Так. Давай тепер погнали. Нам ж сюди, да? Йоп твою мать! Я не думав, що там настільки високо. Так, першочергово. Курва. Так і сюди. Так, тебе, тварюку, треба вбити. Опа. Нам ж сюди, да? Чи ось сюди? Гадки не маю. Або ж взагалі ось сюди, блядь. От ти нам показуєш іти ось сюди. Так. Блядь, я чо нахуй? Попасти навіть не можу. Блядь, наскільки ж обідно, ні? З калашом буду бігати.
Ёб твою мать. Вот ще одна перша спроба <laughs> якось там виконати наше завдання. Я вже харюся на складність того, що є такий момент. Дохни, тварь. Аптека на базу сюди. Перезарядка. Блядь, ще одна аптека. Я щось делаю не то. Так, чекай, як відкрити? А, вот, блядь. Поняв. Надо все быстро робити. Вйобуємо. Вот, блядь, що надо було зробити з самого початку, я туплю. Здохла тварь. Половина патронів пішла, ёб твою мать. Пиздец. Я назад, адьос, амигос. Поняв, не? Ладно, спроба номер 2. Давай, красавчик, молодец, парень, отдыхаешь. Ага, з цієї сторони. Угу. Блядь, біжи нахуй.
Так. А нахер я вертаюсь сюди? Ага, от що я хотів зробити. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, поміняти. Во, на 4 патрони сходу. Єба, я щас заживу, нах. Хо, вибачайте за мат, дуже на емоціях. От. Так от. Нам сюди. По максимуму в тунель зайти, да? Давай. Хлопцям там тяжко. Поняв, ні? Пізда. Рухаємо педалями. Поки нам пиздалі не далі. Пиздалі не далі, сандалі не далі. <laughs> 3, 2, 1. Я хочу на то подивитися. Блять, треба втикати. Хочу подивитися на взрыв, але я думаю, ні, ну його нахер. Зараз перепроходити. Завдання легке, просто проблема в тобі башке.
Велика битва за маленьку станцію виграна. Далі я не піду. Я потрібен тут. Тунелі впали. Якщо ще все ж збираєшся до поліса, треба йти в обхід. Звідусюди тобі прямий шлях до Кузнецького мосту. А потім мусиш пройти повз станції, що належать червоним чи фашистам. Ходімо.
Ну ти й тварь, конечно.
Кузнецький міст – незалежна станція. На ній у тебе не виникне труднощів. Інша справа комуністи. Вони там зводять прекрасний новий світ, але старими методами. Всі принади держави суворого режиму в наявності. На Кузнецькому мості розшукай мого знайомого Андрія, майстра. Скажи, що ти від мене, він тобі допоможе.
Понял, старий, спасибо на. Що це в біса є?
Храм надії. Навіть у нинішні часи ми не можемо позбутися речей, які роблять нас людьми.
Блядь, це ж пожертви. <laughs> Сука. <laughs> Люди часто лишали декілька патронів в пам'ять, блядь. Я прийшов, забрав патрони, сука. А. Який цікавий спуск. Все, подякував, старий, давай. Ну що, народ, погнали. Я точно йобую.
От і все. Залазь.
Давай, старий.
Пам'ятай, усе залежить від тебе і тільки від тебе. До зустрічі, Артеме. І нехай щастить.
Велике дякую.
Кузнецький міст був незвичайною станцією. Він увесь складався з майстерень. Тут збирали основну частину всієї зброї, яка використовувалась у метро. Я шукав Андрія, майстра, але він знайшов мене перший.
А щоб не забувати, так як я, потрібно підписатися на канал та поставити лайк.
Можеш свою зброю, юнак.
Кажуть, це допомагає з пам'яттю. Тому виконай ці прості поради і в тебе буде все чітко з пам'яттю. Ну що, дякую тобі за перегляд цього відео.
Але очікую
Воно вийшло досить цікавим, багато історії, блять, ніби до діда в село з'їздив. Да. Класне порівняння.
припускаю, що навряд чи не покинути
Порівняння, блять, що з моєю вимовою? Порівняння, во!
місце.
Тому дякую тобі ще раз за перегляд цього відео та побачимось в наступних серіях.
А я волів би уникнути нового кроку.
До зустрічі!